До лікувального закладу було госпіталізовано маму з двохрічною дитиною з попереднім діагнозом отруєння чадним газом, які проживали у приватному житловому будинку у Матіївецькій територіальній громаді Коломийського району. Ймовірною причиною отруєння стала несправність газового котла. Рятувальники вкотре нагадують, чадний газ безбарвний, без запаху, але він смертельно небезпечний. Щоб берегтися від отруєння чадним газом, перевіряйте стан димоходів та вентиляційних каналів, забезпечте належну вентиляцію у приміщеннях, у жодному разі не використовуйте опалювальні прилади при відсутності тяги в димарі. Не використовуйте для обігріву несправні чи невідремонтовані опалювальні печі. Нагадуємо, що ознаками отруєння може бути головний біль, запаморочення, нудота чи утруднене дихання. Якщо ви або ваші близькі відчуваєте такі симптоми, необхідно звернутися за медичною допомогою. Також нагадуємо, якщо ви почули запах газу в приміщенні, то необхідно припинити користуватися всіма газовими приладами, перекрити крани до приладів і на приладах, відчинити вікно і двері, провітрити приміщення, ні в якому разі не запалювати вогню, не курити, не вмикати і не вимикати електроосвітлення і електроприлади, викликати аварійну службу газу за телефоном сто чотири. Вкотре наголошуємо на дотримання правил безпеки під час користування газовими приладами та нагадуємо, що встановлення детектора чадного газу в приміщенні може вберегти життя. Також станом на зараз на Прикарпатті офіцери-рятувальники громад проводять активну профілактичну роботу з метою недопущення таких випадків.